Додому повернулось понад 50 військовослужбовців 8-го ордена Червоного прапора Армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України, які тривалий час виконували завдання щодо захисту суверенітету та цілісності нашої держави. Привіз військових до місця постійної дислокації командир корпусу генерал-лейтенант Петро Литвин. Рідні та близькі із хвилюванням чекали на своїх захисників. Деякі чоловіків не бачили ще з березня.
3 месяца вообще не видели. С марта месяца.
Зустрічі були короткими і дуже важко було розходитись, розставатися. Діти дуже скучають за ним, я скучала.
Учасників антитерористичної операції 8-го армійського корпусу відзначили високими державними нагородами, зокрема присвоєння військових звань та пам'ятних знаків за військову доблесть. Відповідно до розпорядження голови облдержадміністрації Сергія Машковського, військовослужбовців нагородили почесними грамотами за сумлінне виконання службових обов'язків та зразкову дисципліну в зоні антитерористичної операції.
Ми вам дякуємо за те, що ви такі є, за те, що ви повернулися.
Заступник голови обласної ради Руслан Годований та заступник міського голови Олександр Бочковський також вручили військовим цінні подарунки і грамоти. Втім, самі захисники були трохи засмучені, адже прибули не в повному складі. Як страшний сон згадують ситуації, в яких були на межі смерті.
Офіцери Іван Юрійович Гаврилюк особисто колони водив, і щоб хлопцям доставити і боєприпаси, і там речове якесь майно, продовольство. От полковник Гаврилюк, який нагороду отримував, і майор Супрун водив колони по таким місцям, де я скажу, що не кожен там би навіть на якомусь іншому транспорті, там одиночному проїхати, а він колони водив з боєприпасами. Тобто хлопці виконували свою роботу кожен день, ризикуючи життям.
Скільки днів військовослужбовці перебуватимуть в Житомирі, допоки невідомо. Втім, особовий склад управління 8-го армійського корпусу буде продовжувати сумлінно та віддано виконувати поставлені бойові завдання.